Я злякався. Наташа зайшла в кімнату. Я тицнув на пульт. Вона вийшла, а я видихнув та почав танцювати. Бу! Наташа взяла мій пульт та почала бавитися. Але тут хтось постукав. Ну, як завжди. Блін, на самому цікавому місці. Наташа взяла пульт, поставила мене на паузу та пішла відчиняти, але нікого не побачила. Хм, дивно. Виявилось, що стукали у вікно. Це був голуб. А! Коли Наташа була маленька, дід-передід їй сказав, що всі голуби займаються. Воу, стоп! Дуже смішно. Я не такий. Всі ви так кажете. Ага. Голуб запитав, що зі мною. Виховна робота. Ха. І також віддав записку, в якій писало, що. Але тут в Наташі забулькало в животі. О, це погано. Голуб запитав, що там пише: кетчуп чи соєвий соус? Не люблю кетчуп. Ось і чудненько. Наташа зачинила вікно та відчинила духовку. Не поняв. Взяла соус і туалетну бумагу. Ой, це пізніше. Ха. Взяла соус та виделку. Намічається обід? Ага. Біжи, голубе, біжи! Не забудьте підписатися.